Перериваємося і слухаємо Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради.
Щойно, шановні журналісти, шановні українці, щойно в парламенті відбулася афера, яку не дозволяв собі навіть Янукович. Щойно голова парламенту Парубій в абсолютно протиправний спосіб намагався поставити на голосування, ставив на голосування питання про призначення членів Ради Національного банку України. Чому це надзвичайно важливе питання? Тому що відповідно до закону про Національний банк України саме Рада Національного банку затверджує основи грошово-кредитної політики в Україні. Те, що відбувалося, це абсолютно протиріччя закону. Відповідно до закону про Національний банк України, стаття десята, частина друга, кандидатури осіб для призначення Верховною Радою України членами Ради Національного банку проходять обговорення на спеціальному відкритому засіданні профільного комітету Верховної Ради, який виносить свої рекомендації Верховній Раді України. Комітет з питань фінансів і банків провів відповідне обговорення і двадцять восьмого березня постановою, рішенням комітету Верховній Раді запропоновано обрати членами Ради Національного банку Аржевітіна Станіслава, Щербакову Олену, Мілованова Тимофія, Ричаківську Віру. Сьогодні в парламенті із чотирьох кандидатур від Верховної Ради три було названо, які взагалі не проходили обговорення в комітеті. Тобто пройшли закулісні домовленості в адміністрації президента, і по результатах голосування ми бачимо, що домовленості були досягнуті з олігархічними групами і з опозиційним блоком, який голосував за ці призначення. І вони в абсолютно незаконний спосіб, навіть не викликавши кандидатів в члени Ради Національного банку, не поцікавившись їхньою професійною позицією, не роздано ні біографії було, ні матеріалів довідкових по цих людях, витягли, як Пилипа з конопель, домовилися напередодні вночі, бо я знаю точно, вчора ще ніякої домовленості не було. І сьогодні в парламенті намагалися легалізувати таємні закулісні домовленості, досягнуті напередодні вночі в адміністрації президента України. Ми публічно звертались до Парубія не робити ці порушення всупереч нашим зверненням. Зверніть увагу. Голова комітету з питань фінансів і банків від Радикальної партії Сергій Рибалка. Голові комітету не дали можливості виступити, щоб він не міг поінформувати парламент про те, що відбувається шулерство. І намагались протягнути. На щастя, голосів не вистачило. Питання в іншому. Перше, таке шулерство, порушення закону, цинічне, всупереч е, навіть зверненням депутатів, Янукович собі такого не дозволяв. Друге, будь-яка мотивація, що треба негайно перерахувати гроші до бюджету, тому по безпреділу вибираємо членів Ради, не приймається. Благими наміреннями услана дорога до аду.
Хочете обрати голову Ради, Раду Нацбанку? Оберіть це в передбачений законом спосіб, тому що завтра, у випадку прийняття рішення, будь-хто може до суду оскаржити і скасувати це рішення Верховної Ради, як це було по безпреділу арешт Мосійчука, і, безумовно, суд визнав незаконний цей арешт. Тобто я стверджую, зверніть увагу, вони не чують наші вимоги про розслідування корупції і офшорів влади. Вони не чують наші вимоги про розслідування обґрунтованості призначення тарифів. Вони блокують наші ініціативи Радикальної партії, наших колег по демократичній опозиції в частині голосування за законопроекти, які дадуть можливість знизити тарифи, знизити вартість ціни на газ. Все це вони не дають можливості голосувати. В абсолютно шулерський спосіб вони протягують членів Ради Нацбанку, зараз будуть намагатися протягувати спецконфіскацію і багато інших е, законопроектів. Усе це дало нам підстави, оскільки нас не чують, оскільки нам не дають можливості висловити свою позицію, оскільки нам не дають можливості захистити українців від тарифного геноциду, від корупції влади, ми вимушені були оголосити, бо заблокована трибуна, ми битися з ними не збираємося, ми вимушені були оголосити сидячий протест. Хтось каже, що це ноу-хау українського парламенту. Нічого нового ми не вигадали. Махатма Ганді так боровся. Нещодавно понад сто американських конгресменів так само сидяча забастовка в Конгресі з вимогою прийняти закон про зброю. У нас така сама сидяча забастовка. Ми це робимо не для того, що нам немає де сидіти чи немає що робити. Ми це робимо з однією метою, щоб привернути увагу суспільства до того безпреділу, який відбувається сьогодні в Україні, в парламенті. Парламент не хоче вирішувати проблеми людей. Парламент покриває корупцію. Коли люди у військовій формі з медалями, з орденами покривають офшори, покривають корупцію, покривають тарифний геноцид, захищаючи владу від нас, бо ми вимагаємо припинити цей тарифний геноцид, то це дорога тільки одна. Це дорога в прірву. Україна ніколи не вибереться з прірви, якщо ми радикально не змінимо економічну політику, якщо ми зараз негайно не приймемо рішення, які дадуть можливість знизити тарифи, розслідувати корупцію. Порошенко, президент Порошенко, як чорт ладана боїться слова корупція. Вони не хочуть голосувати за Т С К ні по корупції, вони не хочуть знижувати тарифи, вони не хочуть знижувати ціну на газ, тому що вони на цьому мільярди заробляють, тому що вони корупцією займаються. І замість того, щоб приймати рішення, які дадуть можливість захистити українців, вони в незаконний спосіб протягують кандидатів на члени Ради Нацбанку і далі будуть діяти по безпреділу. Ми, Радикальна партія, наша фракція, ми б'ємо в набат, ми звертаємо увагу суспільства на той безпреділ, який відбувається в стінах парламенту. Цей безпреділ, ці закулісні змови, ці корупційні домовленості освячуються в президентському кабінеті. Саме вони розписують, хто що має робити, порушувати закони, ігнорувати інтереси людей. Ми продовжуватимемо нашу ненасильницьку акцію протесту. Ми не будемо битися, ми не будемо влаштовувати Жодних кровопролить, але водночас ми не припинимо боротьби. Наш протест мирний, наш протест ненасильницький, але ми не відступимося ні на крок, поки не доб'ємося зниження тарифів, здешевлення цін на газ, повернення пільгового обсягу споживання газу для українських громадян, поки не доб'ємося розслідування корупції офшорів президента і його оточення. Ми не дамо цій грабіжницькій владі продовжувати тарифний геноцид, грабувати українців. Радикальна партія закликає всі демократичні сили в парламенті об'єднувати зусилля і разом спільно зупиняти грабіжницьку політику влади. Дякую вам.
Олег Валерійович, а яка можливість, що сесію вже закриють цього тижня?
Олег Валерьевич,
Вони хочуть для того, щоб зняти напругу, вони хочуть сьогодні проголосувати рішення і наступний тиждень зробити непленарним. Є така змова, ми за це голосувати не будемо. Більше того, ми вважаємо, що парламент не має права йти на жодні канікули, поки не вирішені проблеми людей. Ви побачите, вони будуть голосувати, щоб наступний тиждень був непленарний. Це свідчить тільки про одне. Вони бояться брати на себе відповідальність, вони ховають голови як страуси в пісок, вони намагаються утекти від гніву людей, від вимог людей. Саме тому вони хочуть припинити роботу парламенту в пленарному режимі. Фракція Радикальної партії за це голосувати, безумовно, не буде.
скажите, э, кон- блокирование трибуны — это, в принципе, конструктивно или нет?
У нас немає, безумовно, це крайній засіб, але в нас немає іншого способу звернути увагу суспільства і коаліції панамських патріотів до того грабіжа, який сьогодні відбувається в Україні.
Вообще я говорю про блокирование Б П П.